Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі цифровий мультиметр від компанії Bosch, а саме модель G D M шістсот п'ятнадцять. Як ви бачите, постачається він в картонній коробці. Ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання в нас, як завжди, входить вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також дуже добрий текстильний чохол з зручною защіпкою, флісом усередині та місцем під комплектуючі самого інструменту. У нас іде два щупи у комплекті та, звісно, сам прилад. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Роздільна здатність по напрузі змінного струму нуль цілих одна десята вольти. Точність напруги змінного струму плюс-мінус один відсоток. Змінний струм шістсот ампер. Опір сорок ом. Роздільна здатність по опору нуль цілих одна сота. Точність вимірювання напруги постійного струму плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка. Точність опору плюс-мінус два відсотки. Точний тест на безперервність плюс-мінус один відсоток. Діапазон безперервності шістсот. Клас безпеки КАТ три шістсот вольт. Клас захисту ай пі шістдесят п'ять. Габарити сто сімдесят сім на сімдесят вісім на п'ятдесят дев'ять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого приладу. І до того, як його увімкнути, хотілося б акцентувати увагу на тому, що перше, тут є зручні кріплення під щупи. Також для зручного вимірювання на робочому місці є підставка. Корпус інструменту дуже добре прогумований з усіх боків, отже він не ковзає у нас в руках під час тривалої роботи. Далі, друзі, хотілося б ще акцентувати увагу на розширених комплектах. Є комплекти, де у нас присутня спеціальна защіпка, за допомогою якої можна підвішувати даний прилад на магніті на робоче місце. Тобто безпосередньо, наприклад, під час роботи з електрощитками. Далі, друзі, перейдемо вже до блоку керування та його функціоналу. Що у нас, за що у нас відповідають ось ці клавіші збоку. Отже, переходимо до блоку керування та налаштування його функцій. За допомогою бічних клавіш ми можемо налаштовувати розширені налаштування режиму вимірювання, ручний режим вимірювання, де ми можемо обирати тип вимірювання саме під себе. Також у нас є клавіша мінімум та максимум. За допомогою цих клавіш ми можемо бачити мінімальне та максимальне значення поточного вимірювання. Також у нас є клавіша Hold, де ми можемо зафіксувати поточне вимірювання.
А під час тривалого натиску на дану клавішу у нас вимикається звук на самому інструменті. Розглянувши блок керування, бачимо, що у нас знизу присутні роз'єми для підключення щупів. Відповідно, під час зміни типу вимірювання можна змінювати і роз'єм під щуп. Відповідно, кожен роз'єм відноситься до своєї категорії вимірювань. Отже, друзі, як висновок, ми маємо високоточний прилад для промислового використання з точністю True R M S. І він здебільшого використовується при інспекції об'єктів. Наприклад, це електроживлення, опалення, кондиціонування тощо. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього приладу чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.